На початку ХХ століття у Києві проживало 250 тисяч мешканців. У 1907-му їх було вже 400 тисяч, а у 1913-му – 600. Історія міста ще не знала такого стрімкого розвитку. Великий промисловий, освітянський, банківський, релігійний центр все більше приваблював землевласників, комерсантів, інтелігенцію, священнослужителів. В столиці південно-західного краю, що об'єднував Київську, Волинську та Подільську губернії, безліч було службовців, військових. Не було нестачі в чорноробочих і куховарках. В пошуках роботи тягнулись до Києва розорені селяни з усієї України. 50 тисяч трудящих було зайнято на прибуткових тютюнових, винокурених, мукомельних, пивоварених заводах, на кондитерській фабриці Валентин Єфімов, ковбасній бульйонна, в численних друкарнях, цегельнях, на будівництві. В 1,5 тисячах майстерень гнули спини ремісники. Одних тільки шевців та кравців було у місті більше 7 тисяч. Багато народу працювало на залізниці, значення якої в житті міста неухильно зростало. В кінці минулого століття під керівництвом інженера Максимовича було збудовано Київську гавань. Відтоді значно зросли оберти торгівлі. Через місто йшли величезні партії лісу, мануфактури, хліба, металу, сільськогосподарської техніки. В торгівлі цукром, яка контролювалась київським синдикатом цукрозаводчиків, Київ був загальноімперським центром.
Саме на цукрові гроші Лазаря Бродського було збудовано найбільший і, безперечно, найкрасивіший київський ринок Бесарабський. А всього на початку 1913-го в місті було біля 9 тисяч найрізноманітніших торговельних підприємств, на 3 тисячі більше, ніж взагалі було робітників на всіх машинобудівних підприємствах Києва. Така розголужена структура київської економіки значно пом'якшила жорстоку економічну кризу, яка охопила Російську імперію на початку віку. Однак пов'язані з нею політичні події захопили Київ надовго. В історію міста назавжди увійшли демократичні вимоги київських студентів, робітничі ради Шулявської республіки, збройний виступ проти самодержавства інженерних частин київського гарнізону під проводом Жаданівського, активна революційна діяльність соціал-демократів, формування численних політичних осередків українського руху, нескінченні страйки й мітинги, пов'язані з боротьбою трудящих за економічні, політичні, національні права. Революційні заворушення 1905-1907 років не пройшли марно. Феодальні порядки самодержавної Росії все більше поступалися місцем новим, більш цивілізованим, суспільним та економічним відносинам, а разом з тим відступила і економічна криза. Київ охопила справжня будівельна лихоманка. З 1907 по 1912 в місті з'явилось близько 2000 нових будинків, із них майже 800 кам'яних. Традиційні двох-трьохповерхові змінилися спорудами у 5-7 поверхів. Справжнім хмарочосом здавався киянам 12-поверховий будинок Гінзбурга, який стояв приблизно на цьому місці.
З його даху відкривався чудовий краєвид міста, неначе з пташиного польоту. Коли б перший київський велетень не злетів у повітря у 41-му, то височив би, мабуть, сотні років, як стоять і будуть стояти й інші численні споруди, збудовані королем київських підрядчиків. Будівельна контора Гінзбурга звела у місті будівлі Політехнічного інституту, Троїцький народний дім, сьогодні це театр оперети, розкішну синагогу Бродського, будинок колишнього комерційного училища. Проєктували найкращі київські зодчі: Шретер, автор нагородженого на конкурсі в Парижі проєкту нового театру опери і балету, Кобілєв, архітектор романтично-монументального будинку Національного банку і, нарешті, Владислав Городецький. В його творчості еклектичний стиль київської архітектури з елементами модерну набув особливої виразності і самобутності. Миколаївський костьол, художньо-промисловий музей, нині Державний музей українського образотворчого мистецтва. Перший у місті багатоповерховий прибутковий будинок на площі Толстого, власний будинок архітектора на Банківській в ряду кращих архітектурних пам'яток міста. Дивний будинок з химерами, які виліпив скульптор Саля, породив чимало красивих легенд, але насправді лише слугував своєрідною рекламою цементної продукції відомого київського підприємця Ріхарда. Його колишній завод будівельних матеріалів, нині «Керамік», працює й досі.
У 904-му Київ прикрасився ще однією легендою – мостом над Петрівською алеєю. Напрочуд гарну одноаркову споруду інженер Євген Оскарович Патон збудував прямо на пагорбі, що з'єднував Купецький та Царський парки. Коли міст був готовий, під ним вибрали землю, і місто отримало не тільки ще один вихід до Дніпра, але й кілька нових легенд про нещасних закоханих, які начебто кидалися в розпачі з того мосту. Його одразу ж прозвали Чортовим. Своєрідною пам'яткою архітектури початку віку є й оцей район поруч з Хрещатиком, на місці колишньої величезної садиби професора медицини Мерінга. За участю все того ж Городецького архітектори Брайтман та Шлейфер створили тут престижний квартал у стилі так званого віденського модерну. Театр Соловцов, восьма Київська гімназія, де вчився, зокрема, майбутній видатний балетмейстер Серж Лифар. На місці нинішньої консерваторії був найкращий у місті готель «Континенталь». А там, де сьогодні кінотеатр «Україна», знаменитий цирк Крутикова. Помпезні прибуткові будинки давали значні прибутки. В 1914-му до них додалися створені архітектором Андрієвим ще й розкішні будівлі пасажу. Але, як і всі великі міста, Київ був і містом великих контрастів. Відразу ж за розкішними вулицями центру починались злиденні робітничі селища. Найбільше з них, Шулявку, Солом'янку, Деміївку, довго не включали в міську межу, аби не витрачатись на каналізацію, водогін та інші комунальні вигоди.
Наслідками тої політики було кілька епідемій – холери, тифу, туберкульоз, висока дитяча смертність. Добре було, що вулиці здебільшого освітлювались, на околицях гасовими, газовими, а в центрі електричними ліхтарями. Електрооснащення Києва було досить значним. Працювало 8 електростанцій. Електрики вироблялось більше, ніж в Москві. Але плата за кіловат-годину 25 копійок була настільки високою, що користувались електричним освітленням лише найбільш заможні клієнти. Подібне було і з телефонізацією. З часу, коли у 1886-му відкрилась перша телефонна станція, до 1910-го кількість абонентів склала всього 3,5 тисячі, і то здебільшого службових. Краще виглядав міський транспорт. У 905-му за проектом інженерів Абрагамсона, П'ятницького та Баришникова було збудовано фунікулер. З'єднавши навпрямки Поділ з верхнім містом, фунікулер одночасно став однією з найцікавіших київських принад. Місто поступово набувало цілком європейського вигляду. На початку віку модним було порівняння з Парижем. В Парижі Єлисейські поля, а в Києві Хрещатик з розкішними іноземними вітринами. В Парижі клошари під мостами, в Києві так звані зозулині дачі, ями на дніпрових кручах, викопані бездомними. Звідти, до речі, пішла давня назва місцевості й ресторану «Зозуля» на парковій дорозі. В Парижі була справа Дрейфуса, а в Києві не менш потворна чорносотенна провокація справа Бейліса. У Франції убили президента Жореса, а в Києві застрелили прем'єра Столипіна.
І нарешті у Києві і в Парижі періодично провадились уславлені виставки. Найбільша з них, Всеросійська сільськогосподарська промислова і художня виставка, проходила з травня по жовтень 1913-го. Ось тут, на території Центрального республіканського стадіону. Кияни залюбки цікавились досягненням техніки, успіхами промисловості, сільського господарства, освіти. В саду Шато де Флер, це там, де сьогодні знаходиться стадіон «Динамо», гельготала елітна домашня птиця. Породисті рисаки тупотіли на схилах царського саду. Вже вкотре здавалося, що Київ знаходиться на підйомі. Але через рік почалася світова війна, і переповнене військом і пораненими місто знову неначе завмерло напередодні дивовижних подій вже зовсім іншої, новітньої історії.